Учитель, перший дзвінок, перший букварик і перший наш урок. Перший учитель, перший дзвінок, перший букварик і наш урок.
Ой, діти, я ще ніколи в житті не складав сумку до школи. Що ж мені в неї покласти?
Діти, давайте покажемо Буратіно, чого треба брати до школи. Не треба брати до школи.
Граємо у гру «Збери портфель». Подивимося, що у нас Буратіно поставив у цю сумку. Іграшки самі накидав, так? Давайте висипемо.
Що ми маємо
Що нам потрібно у школі?
Зошит.
Ну, давайте будемо складати.
Ангеліна, що вибираєш до школи? Буквар, так? В перший клас Обов'язково.
Таня, що?
Таня, що візьме?
Зошит.
Зошит. Анатолій?
Олівці.
Олівці, щоб гарно малювати.
Олівчик.
Олівець простий, так?
Іванко, що візьме до школи, Іванко? Лінійку.
Лінійку, так? І пензлик, щоб малювати, став. Став сюди сумку. Так, що у нас тут залишилося? Паровоз ми будемо брати з собою в садок? Ні. Ні. А м'ячик? Ні. А чому ні? Бо в школі треба вчитися. А іграшками ми гралися в дитячому садочку, так? Так, сідайте.
Після до школи так старатимуся, як ніколи, щоб скоріш піти до школи. До побачення, бувайте і садок не забувайте.
Слово для привітання надається головному спеціалісту управління освіти, молоді та спорту Оресту Михайловичу.
Шановні працівники ясел-садочку, всечесний отче Михайле, шановні батьки, гості, сьогодні особливий день. І він особливий тому, що в прекрасному селі Завалля є прекрасний дитячий садочок, ясла-садочок «Вербиченька». І це сьогодні свято якраз присвячене найменшим громадянам прекрасного, як я сказав, села Завалля.
Світати, та ще не справжні голуби ви.
Все ще попереду, треба учитись, знань набиратись, рости, мужніми бути, мужність здобути, друзів своїх берегти.
Швидко роки пролетять, ніби птахи. Прийде вам час вирушати у світи, та не забудьте дороги до хати, де народились, навчались, росли.
Нині від нас із нашої групи ви летите назавжди. Що побажати вам, діточки любі, милі кохані мої?
Щастя, здоров'я, як кожна мати рідній дитині бажа, хай зле нещастя і підлеє горе вас за сім миль обмина.
Заздрість і скупість нехай не торкнуться ваших відкритих сердець. Оченьки гарні завжди хай сміються, смуток зійде нанівець. Завідуючій нашого дитячого садочка Одинській Мар'яні Петрівні.
Сьогодні у нашому дошкільному закладі радісне і трошки сумне свято в зв'язку з тим, що наші дорогі і улюблені вихованці прощаються з садочком. А прощання з садочком — це є вже і прощання з дитинством. Тому що будуть вже інші клопоти, вже буде навчання. І тому я бажаю їм вчитися тільки на п'ять. А вам, шановні батьки, терпіння і допомагайте, будь ласка, своїм діткам опановувати перші сходи у житті. Всього найкращого вам, з роси, з води. А зараз я хочу вручити диплом про закінчення нашого дошкільного закладу. Дякую.
Дипломами про закінчення дошкільного навчального закладу нагороджується Бушватюк Іван. Грудей Анатолій. Анатолій. Дзумедзей Ангеліна. Черней Петро. Яким Тетяна.
Сьогодні радісне в нас свято, у залі квіточки кругом, і ми зібралися, малята, щоб попрощатися з садком.
Прощавай, садок дитячий, наш веселий рідний дім. Жаль тебе, а ми не плачем, скоро нам до школи всім.
Прощавайте всі доріжки, де ходили наші ніжки. Час із вами розлучатись, бо йдемо до школи вчитись. Спогади про наш садок перенесемо через життя. Дружба справжня тут з'явилася, навіть перші почуття. Ми по вулиці йдемо, гарну пісню ведемо, в небі сонечко сія, друзі від і я. А ти мене любиш, ага. Ти мене будеш, ага. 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 Ні на очі подивлюсь, і тобі я усміхнусь. Я з тобою щаслива, ти не жаль. А ти мене любиш, ага. Дружити зі мною будеш, ага. А ти мене любиш, ага. Ага. Мама, дитсадок прийду, нас додому повезуть. Будем зустрічі чекать, і речі сумувати. А ти мене любиш, ага. Дружити зі мною будеш, ага. А ти мене любиш, ага. Ага.
Скоро нам до школи йти, давайте ж, друзі, на прощання слова подяки скажемо свої усім, хто поруч з нами був завжди.
Наш дитсадок великий і красивий, у групах затишно й тепло. Мар'яні Петрівні спасибі, що завжди гарно тут ми бажаємо вам тепла й добра, нехай завжди іде до вас дітвора.
Любі наші вихованці, ми завжди будемо пам'ятати вас. Бо ви в садочку були для нас вищий клас.
Спасибі скажем нашій няні, що вона була як рідна мама, за те, що чистоту тримала, і добавку всім нам наливала, за те, що всім нам помагала, і одягала, і взувала. Дякуємо вам, дорога наша Роксолана Віталіївна. Ви у нас уважна медсестра, вся здорова дітвора. Нам вчасно щеплення робили і вітаміни всім носили. Подяка щира та палка психологу нас дитсадка. Ви в садочку на роботі завжди по нас турботі. Спасибі хочемо сказати музичному керівнику за те, що вчили нас співати, оркестр грати, танцювати, нам розлучатись з вами жаль.
Ви в садочку всі спортсмени. Зі спортом дружили завжди. І не тому, що на зелене. А фізор у нас такий. Спасибі всім, хто на кухні працює, компоти наварить, смачні страви готує. Спасибі вам за пиріжки, вареники і пампушки. Ми б без вас були малими і ось не виросли такими.
Шановні працівники дитсадочка, дозвольте ще раз усім побажати багато хороших і сонячних літ, здоров'я і щастя, безхмарного неба, усім вашим мріям високий політ.
Нехай завжди у вас гостює свято, нехай печаль забуде шлях дорогу, нехай звучить мелодія чарівна, ходить вас біда, і усіх любові, і сонце усміхнеться, як дитина. Нехай ніколи хмари не надійдуть, не закриють небо чисто синє. Нехай завжди щасливі будуть люди на нашій рідній ненці Україні. Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде світ.
Мами. Звичайно, за роки ви підросли, і нині всі, хто в залі, вже випускники.
Ми не просто випускний бал готували. Всі роки ми художній фільм знімали. Фільм створювався 4 роки. За цей час змінювалися режисери, акторський склад. І зараз ми пропонуємо вам найцікавіші кадри з нашого фільму за останній рік.
Діти, сьогодні вас прийшли привітати ваші мами і тати. Шановні батьки, ми вас щиро вітаємо від душі, бо без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки і добра, без батькової жорсткості і жарту, без свого родинного тепла.
Слово для привітання надається мамі нашої випускниці Зумедзей Світлані Петрівні та батьку нашого випускника Грудей Дмитру Анатолійовичу.
Сьогодні підготували таке свято, і наші діти так гарно виступили. І бажаємо вам також удачі виховувати ще нове покоління.
Шановні батьки, дорогі діти, гості свята, всечесний отче, дозвольте, напевно, від імені батьківського колективу спочатку звернутися до наших дорогих діточок. Сьогодні у вас перший в житті випускний бал. У вашому житті ще буде не один бал. Буде школа, буде інститут, буде перше кохання. Але в першу чергу, напевно, що ви у садочку розлучаєтеся зі своїм дитинством. Не назавжди, звичайно. Але що стосується вас, ви вирушаєте в велике, просторе, довге, сповнене пригод, сповнене цікавості життя. Я хочу побажати вам, в першу чергу, від імені нас, батьків, неба безхмарного, зеленого світла на всіх ваших життєвих дорогах. Слухати ваших батьків, слухати ваших вчителів. А тепер дозвольте звернутися до колективу. Колективу наших шановних вихователів, працівників дитячого садочка. Хочу подякувати вам від імені нас усіх за те, що ви скільки зусиль приклали для того, щоб сьогодні.
Ми до батьків звернутись хочемо. Сьогодні свято і у вас. Та скільки настанов прощальних прийміть, шановні, ви від нас.
Спішіть додому, залишаючи роботу, бо не о 6-й час дітей забрати, а слід о першій привезти додому, помити, роздягнуть, нагодувати.
А вечорами час робить уроки. Пропустите футбол і серіал, вам палички присняться, і в клітинку зошит, лінійка, ручка і новий пенал.
Так буде з дня у день, така вже перспектива у тих, хто народив доньку чи сина.
Ми дітей своїх сьогодні проводжаємо в перший клас.
Подаруйте на прощання нам з батьками вальс.
На цьому наше свято закінчується.
Добру путь благословляєм, в школу ми вас проводжаєм.
Не лінуйтесь, гарно вчіться, щоб ми всі могли гордитися.
Нові портфелики, а ми букварики, ми там
Діти.
Ой, як нам весело.
Наші вихователі, дякуємо вам, строгістю і мудрістю схожі ви на мам. Нас навчали старанно кожен ранок ви, щоб були ми чемними, добрими дітьми. Нас навчали старанно кожен ранок ви, щоб були ми чемними, добрими дітьми. Наші няні добрі, дякуємо вам, ласкою і ніжністю схожі ви на мам. Нас кормили з ложечки, турбувались ви, щоб були здоровими, гарними дітьми. Нас кормили з ложечки, турбувались ви, щоб були здоровими, гарними дітьми. Дякуємо щиро нашим поварам, що так смачно й корисно готували нам пиріжки, борщики, кашки і салат. Готували старанно для усіх малят. Пиріжки, борщики, кашки і салат.